Привіт всім! Зараз маємо такі два ліжка. Робили під замовлення. Це матеріал вільха, покриття емаль. Попередньо робили такі ж самі два ліжка, тільки ці саме моделі це дев'яносто на два дитячі, а робили попередньо метр на два. І клієнт замовляв попередньо, що матрас в підніжжя була, був висотою більше вище на десять сантиметрів забило. Цього разу клієнт, другий клієнт і замовив навпаки, щоб матрас був на чотири-п'ять сантиметрів нижче. Ось так зробили. У мене ще будуть там відео, як я показував саме які кріплення ми робимо. Якісна покраска. Ось та, ось така робота. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на мій канал, можливо, буде цікаво. Далі буду щось виставляти, свої роботи. І, можливо, виробляти буду на замовлення.